Как я стала снайпером? Я не знаю, я почему-то подумала, що я зможу. <laughs> Просто от і коли я зайшла, е, в мене був комбат, який спитав. Він відправив мене на полігон, нічого не розказуючи, сказав: ти лягай, стріляй. Ну, я чисто на якихось інтуїтивних речах щось зробила. Тут мені дуже допомагає спорт, опять-таки, дисципліна. Після того, як стріляла, сказали, піде. Якщо там, да, брати Другу світову, е, навіть чотирнадцятий рік, там можна було хорошенько працювати. Зараз це набагато складніше. Дрони є дрони, вони роблять свою роботу, вони е, виявляють дуже швидко, як би ти не маскувався. Снайпером я попрацювала, попрацювала на Донецькому напрямку. Кожен день майже нас кидали на нову позицію, де були штурми, ми якраз їх стримували. Це був і Гірник, і Українськ, і Новоселівка, тобто і в селах ми працювали, і в містах. Останні наші роботи були більше трьох кілометрів ми працювали.